Всім привіт! Це канал Медові кадри. І сьогодні у нас чергова рубрика «Розпаковка дуже корисних товарів». Сьогодні будемо розпаковувати товари від Старвету. Ось така нам коробочка прийшла. Зараз розкажу, що всередині, для чого це. А поки що підписуйтесь на канал, буде цікаво. Отже, літо минає, вже середина сезону, і ось-ось пасічники почнуть закінчувати викачувати мед з липи, з липи та різнотрав'я. І постане питання, а що ж робити з кліщем? Так, кліщ – це питання номер один на сьогодні. І проблема в тому, що коли ми говоримо про кліща, ми згадуємо за нього вже аж після соняху, що є помилкою. З кліщем треба боротися на протязі всього сезону. І ось сьогодні нам якраз і прийшли товари для боротьби з кліщем від компанії Bivel. Ну, вони зараз знаходяться всі на платформі Starvet. І все, що ви сьогодні побачите, все можна замовити на платформі Starvet. Ну що, беремо і розпаковуємо, дивимося, що тут всередині. Поїхали. Так, почнемо ми з того, що нам прийшли ось такі пакетики. Це тимол. Що таке тимол? Це така речовина для... Е, це спеційні гранули для лікування нозематозу, акарапідозу, аскоферозу і так само вароатозу. Багато людей не люблять користуватися тимолом. Ми в цьому році будемо пробувати користуватися тимолом. Раніше ним я не користався, тому сказати, що це прям супер-мега-вау панацея, я не можу. Тому будемо дивитися, що у нас з цим буде. Як бачите, його тут багато. Тут е, в мене десь, по-моєму, повинно бути тридцять доз. Ідемо далі. Далі у нас пластинки. Пластинки ми маємо наступні. Є у нас пластинки ековел. Ось такі. Будемо їх ставити тут. Ще ековел. Далі у нас є апіатраз. Ще апіваро. Так, тимол. Ще тимол. І та-да-да-дам, щавлева кислота.
Все вірно. Отже, маємо ось такий набір. Отже, маємо такий набір для боротьби з вароатозом. Тут в мене ще тимол на задньому плані. Чим почати? З чого почати? І чим треба обробляти, чим не треба? Давайте поговоримо про це зараз. Прибираємо все з столу. Що сказати про тимол? Ось зараз буде вспливашечка, коли доречно застосовувати тимол. Ми їм не користувалися взагалі жодного разу на протязі всього свого досвіду, тому я цього разу вперше буду тестувати тимол, і цікаво мені, що саме це буде від Бевелу відбуватись. Тому е, я подивлюся, поки що нічого сказати не можу. Саме головне, що мене цікавить ось тут в надписах, да, що, що проти чого це. Мене цікаво, що це повинно впливати на кліща. Ми подивимось, ми будемо робити експеримент, де ми поставимо декілька вуликів і в кожен будемо різну дозіровку давати ось цього препарату. Ековел. Ековелом ми користуємось не вперше. Мені сподобались ці картонні смужки. Ці картонні смужки на основі різних ефірних витяжок з різних трав, які впливають негативно на кліща. Як саме впливає на кліща ековел? Ековел не вбиває кліща. Ековел скидує або збиває кліща, паралізуючи його, кліщ падає на дно. Тобто, я думаю, вже здогадалися, кому ось це буде дуже в нагоді. Все вірно, тим, в кого сітчате доння. Тобто там, де кліщ зможе провалюватись скрізь це дно і залишати таким чином вулик. Коли можна ставити ековел? Ековел можна ставити на протязі всього сезону. Тобто абсолютно вони не шкідливі, ці пластини. Я думаю, зрозуміло, що це зроблено все на екстракті або на витяжці олії, да, ефірної з травок. Тобто, що тут є? Склад – це ефірна олія м'яти, ефірна олія евкаліпту, ефірна олія герані, олії, коріандру, чебрецю, полині, гіркої, ефірна олія хвої. Тобто, ви бачите велика кількість ефірних олій, які, як ми знаємо, деякі з них, я думаю, багато хто знає, впливають негативно на кліща. Вони кліщу під час, коли кліщ знаходиться поряд з цими препаратами, йому некомфортно. Таким чином, ми ековел можемо ставити під час медозбору. Щавелька? Так, щавелька, щавелева кислота. Я думаю, вона всім вам знайома. Існують різні методи обробки щавелевою кислотою. По великому рахунку їх два. Це рідким засобом і газоподібним засобом, тобто окурюванням або проливом. Як будемо використовувати ми? Так само будемо використовувати і тим, і тим. В нас є власноруч зібраний е, У нас є власноруч зібраний субліматор. Зараз буде вспливашечка ось тут е, відео, де ми його робили, вартість, скільки це все діло коштує, будь ласка, кому цікаво, подивіться. Чому саме щавелька? Все дуже просто. Щавелька не впливає негативно на мед, щавелька не впливає негативно на бджіл. Вона впливає негативно тільки на кліща. Вона його вбиває. Апіатраз. Апіатраз – це так само смужки картонні на основі амітразу. Ми їх використовували один раз. Всього-навсього один раз. В цьому році це буде другий раз. Зараз, я думаю, як всі знають, ці смужки використовувати заборонено. Заборонено в плані е, того, що амітраз, так, він вб'є вашого кліща, але він може залишитись частково в воску. Тому зараз під час медозбору, якщо ви плануєте вживати ваш мед, а не залишати його бджолам, бажано це не робити. Коли можна обробляти амітразом? Після медозбору, після осіннього медозбору або за шість тижнів до початку основного медозбору. Тобто мінімум шість тижнів це для того, щоб він вивітрився. І знову ж таки, я не думаю, що на сто відсотків з вашого воску або вашого вулика. Апіваро. Апіваро, якщо чесно, мій фаворит серед пластинок Бівел. Апіваро має діючу речовину тауфлувалінат. Це, най, скажімо так, найпоганіша речовина серед тих, якими ми обробляємо бджіл, тому що він найдовше може залишатися в воску. Але цей препарат дуже класно вбиває кліща. Тому, коли ви обробляєте бджіл, а ви знаєте, як треба обробляти, існують певні правила для обробки. Правила для того, щоб кліщ не набув резистентності. Ми повинні обробляти різними діючими речовинами кліща, щоб він не набув резистентності. Для цього ми і використовуємо амітраз, тауфлувалінат та флуметрин. Коли можна застосовувати апіваро? Саме я радив би його застосовувати осінню. Осінь – це найкращий варіант для цього. Ви не будете часто лазити до вулика, ваші рамки з воском будуть знаходитись аж до весни в вулику. Весною ви зайві рамки будете перетаплювати. Тому цим препаратом я би радив обробляти осінню. Чи треба взагалі обробляти кліща зараз? Так, треба. Я думаю, всі чули історії, коли пасічники осінню збираються обробляти е, бджіл від кліща, а в них сипеться двісті, триста, чотириста кліщів. Це каже не про те, що рік кліщовий, це каже про те, що пасічник не бореться з кліщем. Боро-, як боротися, ми обираємо самостійно. Хтось використовує тільки екологічні препарати, хтось використовує як важку артилерію препарати, які мають певний хімічний склад.
Все залежить від того, яка у вас поточна ситуація на пасіці. Всі препарати компанії Бівел мають певний тираж. Є від десяти штук, п'ятдесяти штук, сто штук. Я маю на увазі пластини. Тому, я думаю, кожен зможе обрати для себе найкомфортніший варіант, що йому більше підходить. Що саме обрати зараз? Як на мене, найкращий варіант – це пластинки ековел на сьогоднішній день під час медозбору. Одразу після того, як закінчиться медозбір, я би обробляв бджіл щавелькою. А вже в серпні, в кінці серпня, я би ставив їм або апіваро, або апіфлум, або апіатраз. Все на ваш вибір. Саме головне – це не обробляти одним і тим самим препаратом постійно, тому що кліщ набуде резистентності і ви не зможете потім його позбутися взагалі. А чим ви обробляєте ваших бджіл? Напишіть про це в коментарях. Якщо вам було цікаво, поставте цьому відео лайк та не забудьте підписатись на канал. Напишіть, як вам наш новий формат, чи сподобався він вам чи ні, чи щось відволікало, чи все було добре. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось.